Привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми роздумами з приводу текстів і дописів, згенерованих штучним інтелектом. Дуже дякую всім, хто відреагував, хто зацікавився. Супер! Дуже-дуже дякую. Отже, я пробувала теж користуватися штучним інтелектом. Ну, чесно, досить успішно, я вважаю. На рівні звичайного користувача, то досить супер. Як штучний інтелект, він як аналізатор взагалі ідеально. Як помічник зробити за тебе якусь роботу теж досить добре. Я навіть пробувала генерувати деякі свої дописи, але весь час мене щось не дуже задовольняло в передачі сенсу, який я хотіла закладати і подавати в своїх дописах. Як ви бачите, я пишу небагато, не дуже часто, і останнім часом намагаюся взагалі вийти і зробити запис відео і просто викласти відео у себе на сторінці. Почала помічати у багатьох друзів, майстрів, та й не тільки, просто на теренах ФБ, дуже багато генерованого тексту штучним інтелектом. Як відрізнити штучний від нештучного, будь ласка, загугліть і прочитайте. Все є в інтернеті. Я собі задала питання, чому це мене дратує. Ну, в общем, і знаєте, не так давно прийшла відповідь. Почну з того, що ми всі, за теорією квантової фізики, є всі хвилі, є всі енергія. І отака інформація має певну хвилю. Я не могла зрозуміти, чому деякі, більшість дописів згенерованих я читаю і не можу піймати там ніякої живої хвилі. Це для мене було схоже на якусь <laughs> пряму, як на екрані смерті, дуже часто показують в фільмах, а не хвиля, яка жива, яка тобі відгукується, яку ти чуєш, яка тобі резонує. І знаєте, нещодавно натрапила на дуже класні книжки нашої української жінки, метафізика Ольга Асауляк. Читаючи навіть перший том, в одну із ночей, коли я починала засинати, В мене почали приходити інсайти. Тобто складатися якісь пазли, які вона з тієї інформації, яку вона подає в цих книгах. Я навіть прокинулася і записала цей інсайт такий, що тексти, згенеровані штучним інтелектом, вони дійсно не живі. Вони мають пряму лінію. Тексти, написані людиною в момент натхнення, передають і стан, і емоцію, що там ще, думки, дії і все інше. <laughs> Бо робот не може вам згенерувати і передати стан любові, емоцію радості, емоцію натхнення, а тільки може словесно вас спробувати підбадьорити. І, чесно, мені тепер дуже цікаво, а як ви відчуваєте згенеровані тексти? Наскільки вони вам резонують? Наскільки ви їх відчуваєте? Не просто мозком, а тілом. Як вони для вас? Напишіть в коментарях. Дякую.